Привіт! Вас вітає канал Саморобний помічник. Нарешті приїхав у відпустку і вирішив з вами поділитися, в якому стані наш трактор саморобний чотири на чотири і в якому стані наше навісне після використання. Так як вже на тракторі двісті п'ятдесят мотогодин, е, у нас були і деякі поломки, все є на каналі, переходьте, дивіться, відеогляд можу, кому потрібно, зробити новий, більш детальний трактора. Ну що ж, поїхали. Трактор працював, орав з бороньми, з плугом, з культиватором. І в нас було таке, що ми, так, в першу чергу, це ми замінили ремні ходові, е, тому що вони почали буксувати. Думали, що знов щеплення, але, як виявилось, буксує, е, буксують на цьому шківу зеленому. Тому що шків виточений неправильний, він зроблений трошки ширше і сам ремінь, е, не бере. Зараз покажу. Сам ремінь, ось може навіть звідси фокусуюсь. О, звідси видно, що є така щелинка. Там міліметр звідти, міліметр звідти. І він чуть як розтягується, пробуксовують. Ну, це замінили, щоб не вигадувати ніякого натяжника. Взяли, взяли нові ремні, все, він працює. По, ну, за колесо зараз я вам ще розкажу більш детально, що у нас тут колесо. Зробили сюди, ось батько поставив ще ящичок для інструменту. Ну, є гарне місце на крилі, чого не використати його, тим паче інструмент десь возить, треба навіть якусь бутилочку водички, як на поле їдеш, треба, треба з собою брати. Ну і саме головне колесо. Колесо, чого ж зняли колесо? Тому що у нас сталася ось така халепа. Ось. Ні на що не наїхав ніхто ніде. І так само ось в цьому місці. Колесо просто лопнуло. Ну, резина китайська, хоча я не скажу, що вона і дешева була, але ось така халепа. Е, і зараз треба в поле їхати, ще ми думаємо сіяти. Ще будемо, надію, ще буде декілька відео по питанню цього. Тому треба зараз замінити колесо. Колесо ми вже взяли ось таке. Поміряли ширину, висоту його. Взяли ми, зараз де це назва, ось. Ми взяли Оска, турецька резина. На даний час, на даний час таке колесо вартує три сімсот п'ятдесят. Ось тільки що забрали, сім і п'ять на шістнадцять розмір. Тільки що забрали. І зараз з допомогою нашого мотоблока, добре, що відкрився шиномонтаж, поїдемо, замінимо. До речі, добавлю за це колесо. Ось таку роботу. Це зробити і це, сказали дві з половиною тисячі. Тому ми вирішили купити нове колесо і будемо далі спостерігати за іншими колесами, чи воно ніде нічого не тріснуло, не лопнуло. Що. Ну, за Оску, то це кажуть, що дуже хороше колесо.
В інтернеті дуже багато вичитував, тому будемо, будемо, якщо в подальшому ставити таку резину. Ну, ще зміна тако трошки по протектору. Тут ось такий протектор. А на цьому колесі зараз вам покажемо такий. Я думаю, це на швидкість впливати не буде. Так що поки у нас такий стан тракторця, міняємо колесо, їдемо працювати. А зараз знім, піду, зніму вам ще покажу, в якому стані наше навісне обладнання. Приступимо до навісного. Так як, можливо, хто не знає, з навісного, що в нас є не саморобний, це плуг. Він Агровес сайт. Хороший аналог оригінального Вірекса. Дійсно, який працює. У мене на відео є, на відео у мене є е, декілька відео про оранку. Можливо, може і на днях знімемо в подальшому ще відео. Хороший плуг, все працює, закидає, перевертає. Ну, нема що сказати. Е, наступне саморобна рамка для борін на три тяжких борони. Проблем немає, працює, нічого ніде не лопнуло, все супер. Ну, єдине, що фарба чуть, як можете бачити, вигоріла, але то таке, головне, що метал захищений максимально від корозії. Так, оприскувач. Ну, оприскувач не хочу розкривати, він повністю саморобний. Тільки поставив на них два насоса на сімдесят два вати. Такий тут у нас навіть не пофарбований, він вже давним-давно зроблений, тільки вдосконалений трішки. Відео, кому цікаво, є на каналі. Так, саморобний культиватор. Метр сімдесят його ширина. Якщо не помиляюсь, навіть вже трішки <laughs> призабувся. І з катком. Ну, все супер, все працює. Ну, зараз вже помітив, що можна було кріплення би зробити трішки по-іншому. Не варити отак, як є тут пластини ці дві. Ну, можна було б набагато заводське купити. Ну, але все фінанси. Лапи, оце видно, як в мене до стійки доварені, бо вони з У С М К, вони чуть нижчі були, тому треба було так доварити, щоб вони в кріплення гарно ставали. Ну і К П С стандартні ось стійки, такі великі. Ну, скажу так, він вже декілька гектарів зробив. Хороший, дуже хороший, я сказав би, культиватор. Єдине, що тут, якщо би швидше йти, оцю відстань звідси сюди, можливо, ще на сантиметрів десять збільшити, щоб не забивало. Але в мене не забиває, все нормально поки що. Ну, так рекомендують дехто, хто їх ходить на більш потужних тракторах, тому рекомендують типу робити більшу відстань. Ну, не знаю, працює він шикарно.
Так, заводська польська кінна копачка. Я її пофарбував, довів до розуму, так як вона повинна працювати. Зробив трьохточ, трьохточне кріплення, щоб воно було за нашим трактором тягати. На каналі теж є відео. відео. Справилась вона нормально. Сам собі господар, нікого не прошу, потихеньку, помаленьку все працює. Ну і наша осипачка, міжрядний культиватор. Єдине, що на центральному, на центральній осипачці ось така у нас халепа. Десь брат щось зловив, підігнуло швеллерка п'ять сантиметрів, хоча він і товщина його хороша. Зараз вам покажу. Ось тут він, ось зварений. Ну, що поробиш. І вирвали кріплення ось такої стійки. Оцей культиватор, скажу, був зроблений тако з коліна, швиденько, що, що було під руками. Зараз би, звичайно, я би переробив би, щоб можна було регулювати ширину, там більш би заморочився би, але нічого. Я цілком задоволений своїм навісним. Ну, ще тут на них вистачає нам сівалки. Ну, надіюсь, це скоро буде, щоб взагалі можна було самому собі працювати, не від кого залежати, бо це техніки в людей хватає, але не всіх виходить навіть за кошти е- допомогти це зробити. Ну, ще забувся, да, є ще така у мене прицепа тягать. Ось таке я зробив. Теж на швидкоруч. Таке доволі міцне. Тож ще раз повторюю, все працює, все добре. Так що слідкуйте за каналом і обов'язково підписуйтесь.